Якщо ми встоїмо, якщо світ буде нас підтримувати, то всім іншим, хто силою хоче вирішувати питання, не вдасться це зробити. І тому Тайвань нас дуже активно підтримує. І в межах цієї підтримки в нас є два проєкти. Один з них – це табори підприємництва. Ще один, ми вчора зустрічалися зі школами, вчителі яких брали участь в іншому проєкті. Ми вчимо вчителів. Ми зробили такий експеримент для вчителів Львівської, Полтавської і Івано-Франківської областей. Оголосили конкурс на факультет ай ті Українського католицького університету, де вчили їх програмуванню, мовою Python, багатьма іншими навичками, які вони будуть вже передавати своїм учням. Ми готуємо продовження цього проєкту. А завдяки тим учням, які є тут, ми отримали ці комп'ютери Acer. Це теж тайванська фірма, так як і Asus. Бо Тайвань робить вісімдесят відсотків всіх чіпів зі штучним інтелектом, вісімдесят відсотків всіх інших чіпів, які взагалі є в усіх телефонах і всюди. І Тайвань – це країна демократична. Для мене це дуже важливо, тому я їх підтримую. Вони, на відміну від авторитарних країн, самі обирають своїх президентів, парламент, мерів. В Азії дуже багато країн авторитарних, де ти на те можуть напасти, спровокувати. Більше я політикою займаюся, мені взагалі це небезпечно. А в Тайвані ти себе дійсно абсолютно вільно, вільно почуваєш. І тому вони нам допомагають і сподіваюся, що будуть, будуть допомагати далі.